Друзі, ви, напевно, вже чули гучні новини. Уряд знову обіцяє підвищити зарплати медикам і вчителям, забезпечити житлом лікарів у селах, дати доплати педагогам та навіть запустити нові цифрові сервіси в медицині. Звучить чудово, правда? Але давайте чесно, ми вже не раз чули подібні гучні заяви, які в реальності закінчувалися кількома символічними виплатами та купою селфі чиновників. Сьогодні розберемо, що стоїть за цими обіцянками, чи дійсно медики та вчителі відчують зміни в гаманці і чому під красивими заголовками часто ховається політичний піар, а не реальна реформа. Міністерство охорони здоров'я заявило, сімейні лікарі та працівники екстреної допомоги отримуватимуть 35 тисяч гривень зарплати. Також до 200 тисяч гривень підйомних та безоплатне житло для тих, хто працюватиме у сільській місцевості. Звучить фантастично, але є одне але. На цю програму виділили лише близько 100 мільйонів гривень. Це навіть не тисяча лікарів по всій країні. І я тут не песиміст, але розумію, що з таким бюджетом ця ініціатива більше символічна, ніж системна. А медична реформа – це точно не про символи, а про реальні умови роботи для тисяч людей. 200 тисяч гривень підйомних і житло – це звучить як казка для молодих лікарів. Але якщо глянути цифри, програма покриває лише кілька сотень спеціалістів і, скоріш за все, дістанеться тим, хто вже в списках потрібних кадрових заміщень. Тут моє особисте спостереження. Замість того, щоб латати дірки, влада могла б інвестувати в базову інфраструктуру сільських лікарень і зробити умови привабливими для більшої кількості медиків. Бо з одного подарованого будинку без нормального обладнання далеко не заїдеш. Міносвіти теж вирішило не відставати. Обіцяють вчителям плюс 1 тисяча гривень із січня і ще плюс 1 тисяча з вересня. Але є нюанс – це не збільшення загального бюджету, а скорочення періоду, коли ці гроші будуть виплачуватися. Тобто замість того, щоб дати реальне підвищення зарплати, нам пропонують розмазати ту саму суму на менший час. Це як якщо вам на роботі скажуть: ми підвищуємо вам премію, але заберуть іншу надбавку, в результаті в кишені все та ж сума.
Паралельно уряд просуває реформу шкільної мережі, укрупнення навчальних закладів і закриття сільських шкіл. Для вчителів це означає ризик залишитися без роботи, а для дітей у селах – втрату доступу до якісної освіти поблизу дому. І тут виникає парадокс. Навіщо підвищувати зарплати педагогам, якщо сотні з них скоро просто втратять роботу через оптимізацію? Це нагадує підвищення цін на квитки перед тим, як закрити маршрут взагалі. МОЗ обіцяє також нові електронні сервіси від запису до лікаря до контролю за використанням бюджетних коштів. Це могло би бути круто, але більшість цих ініціатив ще навіть не затверджені Верховною Радою. А якщо й затвердять, то впровадження може затягнутися на роки. Плюс питання приватності, бо електронна медицина – це не тільки зручно, але й потенційно небезпечно, якщо ваші дані потраплять не туди. Якщо скласти всі ці обіцянки в одну картину, виходить так. Кілька сотень лікарів отримають підйомні, частина вчителів – короткочасні доплати, а решта – красиві заголовки у новинах. Проблеми системи – нестача кадрів, низьке фінансування, закриття шкіл і лікарень залишаються. І це, на жаль, виглядає як передвиборчий піар, а не реальний план порятунку соціальної сфери. Отже, друзі, ми знову бачимо класичний сценарій: гучні обіцянки, гарні презентації і дуже скромний результат у реальності. Чи можуть ці ініціативи змінити життя медикам і вчителям? Так, але тільки якщо вони стануть частиною довгострокової і чесно профінансованої програми, а не одноразовою акцією. Тому закликаю, не вірте тільки в заголовки, завжди дивіться на цифри і деталі, підписуйтесь на соціалку. Тут ми розбираємо, як урядові ініціативи працюють насправді, і допомагаємо відрізнити реальну користь від піару.